Вийшов дід старий з палкою, тут іде війна, все горить, а дід нам: потушіть сарай. Ми кажемо, блядь, який сарай? Де москалі? Дід каже, в сараї. Херсонщина – це ж українська земля, рідна, да, серцю, а ми, українці, свого не віддамо. Ну що, полетіла наша аеророзвідка, нам ж українцям мало, треба повертатися додому. Ну, полетіли на острови, подивилися, там виявилися москалі. От, і тут бомба нарізає задачу, це було 2 числа. 2 числа я не приймав участі, хлопці сіли на лодки, перейшли на острів. І після висадки буквально за 200 метрів побачили москалів. Був стрілковий бій, перестрілка, москалі відступили, наші також відступили. Було сплановано 3 числа піти, повернутися на острови, пройтись, подивитися, що там є, з місцевими поспілкуватися, і поїхали ми на 6 годин. От, з собою нічого не брали, ну, крім БК і зброї. Сіли ми на 3 лодки,
Для історії.
перейшли туди, висадилися, обережно пішли по першому острову. І нам місцеві кажуть, були, відійшли москалі, десь там. І ми так помалу-помалу двигались, перевіряли всі хати, підчищали, над нами наші літуни постійно нон-стоп висіли. Три екіпажі було, і вони чередувалися і цинкували. А ми продвигалися вперед. І от коли ми дійшли до рибхоза, майже, нас було 18 чоловік, ми дійшли майже до кінця першого острову, там закріпилися, знайшли будинки, котрі були вільні. Час від часу прилітала з АГСу, прилітали міномети, били по нам. Тоді, ну так просто прощупували, бо москалі вже знали, що ми на острова висадилися. От. Ми закріпилися, знайшли їжу, котра у нас була, ми її з'їли, її було мало. Пішли на рибхоз і там надибали тонну самогона, ну сразу підготовлену для москалів, сразу поправочку, ми її не пили, вона так залишилась там. <laughs> Не знаю, москалі в итоге вижрали чи ні, ну це окрема історія. І дуже багато консервів було, дуже багато. Чаї були, тобто їм туди завезли, і вони там мали закріплятися. Це було одразу понятно, бо провізії було багато. От. В цей момент, коли ми ввечері там закріпилися, наш бомба організував доставку боєкомплекту, привезли туди СПГ, міномети, міни, Всякі труби, навезли всього, бо предполагалось, що на наступний день ми підемо штурмувати москалів. Аеророзвідка літала і доповідала, що на другому острові, котрий там через маленький місток, 1,5 метра шириною і довжиною метрів 5, що там є москалі, і вони буквально з першої хати там засіли, і вони їх там спостерігають. От. Ну, настав ранок, бомба до нас приїхав, приєднався до нас, аеророзвідка пролетіла, зробила розвідку, доповіла, хто де знаходиться, і поступила команда вирушити на штурм. От. Ми стали в порядок бойовий, в дві колони, розсредоточились, міномет почав працювати, почав накидати. Ну, а ми слідом же ж пішли. І коли ми підійшли до переправи, зустріли щільний вогонь стрілковий. Ми зробили трохи по-інакшому, розсредоточили людей, тобто создали такий кіпіш, як будто там наступає ціла армія. От. Москалі лупили, три покемона працювало, міномет з їхньої сторони також працював по нам. Пташку на той момент москалі ще не підіймали. Це було нам на користь і на руку. Переправивши через міст, у нас Нікіта, кіт позивний, отримав поранення в око. Йому надавали допомогу. В мене заклинив автомат. Я з автомат кинув шарик Сашко. Він лупив з покемона, а на спині в нього висів додатково автомат. Забравши в нього автомат, я почав вести бій з його автомата своїми набоями, соответственно. О, і коли закінчилися набої на покемоні, він забрав у мене автомат, ну а Нікіта, так як лишився ока, я забрав його РПК і далі вже воював <laughs> інші 3 дні ще з цього РПК.
Коли ми вже прийшли на їх територію, вони почали давити нас з АГС. Я отримав поранення в голову, мені розірвало око. Мені хлопці надали першу медичну допомогу. Лис, мій побратим, взяв мій кулемет, бо на той час вже від щільного вогню його автомат почав клинити. Ось він взяв мій кулемет, щоб продовжувати бій. Командир наш, він побіг шукати човен, щоб забрати мене з того острову, бо шляхи в нас тільки по воді були. І все, хлопці мене погрузили на човен, і це все відбувалося прямо в місті, в тому самому місці, де в нас йшов бій.
А, ще Сімура Хадов отримав псих позивний, отримав поранення в бік, йому прошило кулею бочину. Він не кричав, а просто каже: я 300, я 300, я 300 такий. Я зразу не зрозумів, бо тут стрілкотня, кулі і в нас летять, і ми валим. Потім припідняв, дивлюсь, у нього розпорота бочина. Я кажу, як ти? Він каже, все, продовжуємо, потім будемо перев'язуватися. Ну, так, Сімура кофта, Сімура фліска. Подимай. Сімура теплиха. А!
Ага. Така херня. Уже як вийшли ми на берег, то бомба каже: "А тепер слухайте цей звездець", скажу так, щоб вже не запікувати. Включив нам аудіозапис, і москалям поступає команда: "Стойте насмерть". Ну, ті доповідають, що хохли наступають, ведуть наступлення. І їм говорять: "Стоять насмерть". А ті йому: "Та пішов ти на". <laughs> Ну да, це вже не запікаєш дословно. Вот, то говорит, ну, держать оборону. Он говорит, их там 600 рыл. Ну, куда держать оборону? Ну, а на той момент нас було 18. Ну, якось так. От 18 зробили шуму так, що ми нарахували особисто, потім відео переглядували, і з того, що наші засняли, бо вони, у мене є з одного дрона тільки запис, то ми нарахували 56 москалів. Це була морська піхота москальська. Ну, а еліта. А проти них були, от я фоповець, мотоциклами займаюсь, хтось будівельник, хтось ще, ну, <laughs> дали москаляки, ну, як по класіки, <laughs> ну, якось так. У мене була муха підарська, намучена в боях. Вот. З цієї мухи вибіжав в перший дом, дав сарай, сарай влучив в стінку. Викинув муху, повернувся обратно, взяв автомат і продовжив бій. Санчес, це наш старший групи, і бомба коригували всю групу, ну, звідки по нам ведеться вогонь і куди нам вести вогонь. І що було ще цікаво в цій історії, що Сіймур уцепив АТшку, вибіжав, постріл, а вона не спрацювала. Взвів її ще раз, всадив в сарай, то сарай розлетівся вже в труху, просто в труху. І загорівся, почало горіти. І поступила команда перебігати, займати перший будинок. Ну, побіжав я з шариком, ззаді хлопці теж підтягувалися, вже порядок не пам'ятаю який. Підбіжали під будинок і вийшов дід старий з палкою. Тут іде війна, все горить, а дід нам: "Потушіть сарай. Ні, можете, мальчики, погасіть сарай". Ми кажемо: "Блядь, який сарай? Де москалі?" Дід каже: "В сараї". Коротше. Ну, а сарая там вже не було, і як оказалось, і москалів вже там теж не було. Вот. Ну і далі бомба, всі ну, згрупірувалися в цій хаті. Обстріл почався з москалів, вони вже почали утюжити 152-м калібром і 120-м, тобто вже тяжела артилерія почала працювати. І дрони наші літають, кажуть, що москалі мало-помалу відступають. Ми ж стрілковим вогнем продавили ще трохи вперед і зупинилися. І все, вирішили, в той день вистачить, відступаємо і закріпляємось на першому острові, бо ми знали, острів перший вже наш. Знайшли позицію під відкритим небом, в болоті, бо інакшого не було, там пісок, копаєш один штик і вже вода, ґрунтові, Дніпро рядом. Вот. І так от ночі по 2 години чергували, зміни мінялися. Ну і виношували план вже на завтрашній, на майбутній день. От, ми виставили свій АГС, поставили наш мінометик, теж все приготували на наступний день, щоб вже другий острів зачищати. І на наступний ранок Поспали, кому скільки вдалося. Холодно було. Так що так, холодрига, мокрі, ну не зломлені. Ми вийшли на другий острів, переправились на ту сторону, перейшли. Вже БК в нас було, ми були заряджені, всі запаковані і погнали чистити. Тобто москалі по нам кидали, у нас візуального контакту з ними не було. От, і вони нам, розвідка повідомляла, що вони відступають. Ми навіть не знали, скільки їх там, але, судячи зі стрілкотні, було дохіріще. Рота була точна. Я не знаю, скільки їх поклали, ну поклали нормально, бо тянули, ну, бачили, шмаття їхнє лежало окровавлене, перебінтовані були, перемотані. Я не знаю, скільки поклали, ну, але когось поклали, точно поклали. Мало їм не було. Ну, а ті, видать, обісралися, то і покидали зброю і звалили звідти з островів. Так ми два острова, ну, як я ж кажу, ми українці, ми своє повертаємо завжди обратно. То ми забрали до себе. От, і ми хату за хатою знайшли два покемона, намутили абсолютно нові, зброї багато, БК багато підтягнули, це все ми забрали, перенесли до себе, пару труб зацепили. Тобто вже якби озброїлися ще трохи, вогнева міць у нас стала ще міцніше. І облаштували, все одно повернулися на позиції першого острову, бо там ми вже були закріплені, вже знайшли дорога, котра була з плит вимощена. І рядом зробили такі бійниці, і в них і були. Потім москалі підняли свою пташку, тільки вона засвітилася, і тут почалось. За крайні 2 дні москалі нас привітали дуже сильно. Валили, що тільки є. Чули, що працювало дві саушки справа, 120-й міномет, працювали три стволи саушки ствольних зліва і два міномета, і валила реактивна артилерія. Тобто сипали, що тільки є. Вони, так як відійшли з другого острову, з АГС вже не насипали крайні 2 дні, але поливали все, що є у них далекобійне, то мішали там дуже крепко. Ну, ми вистояли. Ну і потім поступила команда нам на вихід, і москалі нас ще провели фосфорними боєприпасами, засипали. Вон горить фосфор.
Не пройшла, повтори.
Ще фосфору не хватало, так? Як горить, блін.
І дякуючи, що дуже гарний колектив, гарна підтримка. Тому завжди на позитиві, не вішаємо нос, а йдемо до перемоги.